Вітаю вас на Хмельниччині, на нашій ділянці. Мене звати Світлана і запрошую вас у тепле, атмосферне та квітуче відео. Запрошую вас у теплу пору, де багато квітів, де багато краси та натхнення. Вирішила я створити відео саме про теплий період часу, про квіти, про нашу ділянку, тому що відбулося в минулому році дуже багато змін. Оформила я два великих квітника, посадила я дуже багато нових різних рослин, створили ми дуже гарну водойму в такому природньому стилі. І цим всім вирішила я з вами поділитися в одному відео. Можливо, хтось планує на цей рік нові квітники, нові посадки, хтось хоче просто надихнутись. Тому я запрошую вас у наш казковий теплий сад. Розпочинаємо з весни, коли природа напивається і починає буянити і дарувати нам свою красу. Перша моя помилка – це купівля позаминулому році тюльпанів. Багато різних сортів, але все по одній цибулині. Так, краса є, краса дуже гарна тюльпанчиків, але вони всі по одній штучці. Набагато гарніше, коли ось так компактно, гарно, об'ємно виглядають квіти. Тому не робіть моїх помилок, якщо ви купляєте тюльпани, нарциси, будь-які цибулинні квіти, то купляйте їх одразу одного виду по декілька цибулин. Дуже я полюбляю висаджувати рослини, квіти саме в кашпо. Сад, який доповнюється квітами яскравими однорічними в горщиках, виглядає дуже і дуже гарно. Таким чином можна доповнювати сад саме однорічними квітами, різними, коли вже немає місця на квітниках. Чи якщо у вас маленька ділянка, то дуже гарно можна саме ось так оформити сад. Я в цьому ракурсі тільки починаю свою справу, саме створення різних композицій в кашпо, але це дійсно дуже і дуже гарно.
Так, тут починають квітнути півники. В нас їх в саду трошки є різних видів. Єдине, що всі я не знайшла, не змогла наразі зафіксувати. Трохи є барбарисів, є трохи лілейників. Сад дійсно наповнений, мені здається, різними видами рослин, різними квітами, і всіх вже є потрошки. Не можу сказати, що наш сад є завершеним. Я з кожним роком його доповнюю, хоча, напевно, садівництво – це є такий безкінечний процес. Він ніколи не завершується і завжди продовжується. До речі, забула вас попросити, хто на нашому каналі вперше, то обов'язково підпишіться, якщо вам подобаються рослини, квіти і садівництво. Для нас це важливо, підтримка україномовного контенту дуже для нас важлива. Ну а ваші підписки дадуть можливість іншим глядачам поринути у світ краси і, можливо, хтось знайде наш канал і в нашому каналі знайде відповіді на свої питання, мотивацію та підтримку. Тому дуже буду вдячна за підписку та рекомендацію нашого каналу іншим глядачам. Це німецький ірис Блашес. Гарно і неперевершено, я рахую, виглядає блакитний колір квітів в саду. Дуже гарно. Півонія рання, рожева Кансас. Дуже рання, а дуже гарна, яскрава, але вона швидко перецвітає. Аромат у неї дуже гарний. Напевно, аромат всіх квітів, він дуже ніжний і дуже класний. В саду є в нас біла півонія, це вже пізня, петчер. В неї серединка така трошки, бачите, рожева. Цвіте дуже довго, має багато бутонів, великий такий розлогий кущ, який потребує підв'язування. В цей час розпочали ми для себе новий проект. Вирішила я оформити водойму на ділянці, хоча багато років тому казала, що ні, в мене водойми не буде, це велика морока. Але, вивчивши все від А до Я, в нас водойма ідеально чиста. На каналі є два відео, як ми її робили, я залишу їх в кінці.
Це жасмін махровий глетчер. Дуже він мені подобається своїм ароматом. Формую я його у вигляді такого штамбового кущика, тому що він займає достатньо багато місця. Жасміни – це великі розлогі кущі, тому формую його у вигляді штамбу. Починає свій цвіт гортензія Анабель. Деревовидна гортензія взагалі неприхотлива, не боїться морозів, її не потрібно вкривати. Це ідеальна рослина для саду. Великі класні махрові шапки. Рекомендую. Далі починає вже красу лілії, троянди. Цього року в саду в мене з'явилось дійсно багато гарних нових лілій. Це лілія азіатська Dimension, дуже яскрава, як ви бачите, насичений колір. Гарно, ефектно виглядає серед зелені. Дуже гарно в саду виглядають хости, які полюбляють тінь, вологу. В кого є можливість створення саме ось такого тіньового квітника, то обов'язково хости та гейхери. Блакитний аліум дуже класно вписується в саду серед кругленьких самшитів. Водойму вирішила я доповнити ось хостами. Тут в мене є такий невеличкий шматок саме ділянки в тіні біля ялин. І тут я доповнюю саме лілейниками, хостами різних форм, різних кольорів, тому що хости саме виділяються своєю зеленню. І різноманітні більше вони саме по листям. Лілейники, хости, троянди, тут же краєчком можна помічати і нашу водойму. Це лілейники, тигрові лілейники, мені здається, їх називають. І якщо ви помітили, я полюбляю естетику природи. Дуже багато зйомок саду саме з такої точки краси, яка надихає і мотивує на створення затишку. Це квітник біля будинку серед таких яскравих помаранчевих лілейників, також хости.
Їх цвіт невеличкий, але він також дуже гарний. До речі, фіолетовий з помаранчевим, тут зроблю акцент, виглядає дуже гарно. Ніжний фіолетовий чи яскраво фіолетовий, як шавлія, з помаранчевими трояндами, наприклад, це виглядає дуже гарно. Серед них кніфофія. Я її, до речі, виростила з насіння. Це перша квітка моя з насіння. Вона багаторічник. Цвіте недовго, але такі факели в саду десь протягом тижня будуть прикрашати ваш квітник. Тому тут лілейники, кніфофія і хости ось червень місяць виглядають дуже гарно. Також в минулому році з'явилися різні лілейники. Дякую підписниці. Вона мені подарувала красу як яскраво таких червоних, рожевих і також помаранчевих нових лілейників. Тут назв вам не скажу.
I've never been
Ще одна красуня саду – лілія авокадо. Дуже велика і дуже ароматна.
Don't act like you used to around me.
Я рахую, що початок літа сад доповнюють саме троянди та лілії. Це початок літа. Хто новий садівник, то робіть собі такі невеличкі помітки, що початок літа, червень – це саме лілії, лілейники та троянди. Так, дуже я полюбляю змінювати сад. Змінювати сад за допомогою декору. Ну, також можна змінювати сад за допомогою однорічних рослин. Тут в мене знову такий, в мене немає повноцінного тіньового квітника. В мене є тінь ось позаду ялин біля водойми. Тут позаду великих, достатньо дорослих туй, де ростуть хости. І вирішила я тут зробити достатньо такий цікавий, невеличкий куточок, оновити. Е, такі різні оновлення саду, його зміни, вони доповнюють сад і таким чином його можна змінювати. Ну, я полюбляю так гратися, що вдома щось переставити, щось змінити, так само і в саду.
В наявності в нас є великий казан, я його вирішила залити водою. На початку то Аліса в ньому хлюпалася, а тут ми зробили таку невеличку водойму. Якщо ви мрієте про водойму, то ось вам приклад великої ємності, яку можна придбати. Продають такі спеціальні ємності для створення ось таких маленьких штучних водойм в саду. Це додає свіжості, додає краси. Тому, хто мріє про невеличку водойму, не готовий ще копати велику, бо це затратно, то можна ось так цікаво також оформити свій сад. Далі літня пора і краса троянд в саду обов'язкова. З трояндами я почала знайомитися десь другий рік в мене. Поступово я з кожним роком докупляю по дві-три троянди. Я буду прописувати тут назви троянд, щоб, тому що було прохання в коментарях додати назви троянд. Тут я пропишу ті, що я ось змогла знайти і вам дам. Більшість троянд я купляла в розпліднику, у нас тут є поряд село, де розплідник троянд. Саме звідти більшість троянд. Скажу одне по догляду за трояндами. Вони полюбляють пити, вони полюбляють їсти. Потрібно робити профілактичні обробки, потрібно поїти троянди, якщо дуже засуха влітку, тому що тоді вони швидко перецвітають і не мають можливості взагалі давати буянити, тому їм потрібно давати багато пити. А годувати їх краще по листу. Таким чином вони і напиваються, і наїдаються. Сухі добрива в ґрунт можна додати по весні, а так протягом сезону їх потрібно напивати і годувати саме через обробки по листу. В нашому саду є і паркові троянди, є бордюрні, є і такі ґрунтопокривні, які стеляться.
Поступово-поступово, як я кажу, я насичую сад трояндами, я не роблю це одразу. Я бачу картинку, деякий колір мені потрібно додати в саду на квітнику, і таким чином вибираю поступово певні рослини. Я не купляю одразу багато рослин і думаю, де що посадити. Я йду в садовий центр і йду за певною одразу рослиною. І ще одна красуня саду, з якою я хочу вас познайомити, це водна лілія. Знайомство з нею в нас взагалі було казковим. Ми бігали і видивлялися то бутон, то листочок, то коли вона закриється, то коли вона відкриється. Це було достатньо цікаве знайомство, яке я відзняла від початку до кінця. Лілія Pink Grapefruit велика, об'ємна. Водна лілія закривається на ніч і цвіте протягом двох-трьох днів. Коротко, але дуже і дуже яскраво. Тут я відзняла саме нашу водойму в такий вечірній час, щоб показати вам, що сад може бути казковим. Можна створити не просто сад, де ростуть квіти, зелень, є город, а можна створити казку, яку ви бажаєте. Це не один рік, це достатньо така кропітка робота, але вона того варта. Варта того, щоб просто вийти в сад і насолодитися цією красою, відпочити. Це ось волотиста гортензія Skyfall. Також в минулому році з'явились нові для мене квіти, це ліатрис. У мене він такий фіолетовий, як ви бачите, такий досить така цікава квітка та білий. Я їх на зиму не викапувала. Сподіваюсь, під снігом вони переживуть всі наші морози.
Цвітуть ліатриси десь протягом, мені здається, двох тижнів. Ну, також ось такі факели в саду серед зелені виглядають достатньо цікаво. Серед саме таких однорічних квітів, кімнатних, то я в сад додаю різну герань та пеларгонії.
Spring awakening. The songs of birds in the trees whisper of new beginnings. The steady humming of bees, daisies I wear like earrings. But here comes a change, I can feel it. Inside I see sun in the cloud.
Ще одна красуня в саду – це будлея. Будлея може бути, як ви тут зараз побачите, це великий розлогий такий кущ. Але її можна формувати і достатньо компактною, і буквально хай там до метр двадцять висотою. Все залежить від стрижки. Доповнила свій сад на осінь і брунерою. Брунера гарно росте разом з хостами, гейхерою, гортензіями. Це рослинки саме тіньового квітника. Якщо вам цікаво, то можемо розбирати таку тему, і скоріше я всього її зроблю, рослини для тіньового квітника. Якщо є тут такі садівники, які тільки планують в цьому році нові квітники, чи потрібна вам якась допомога, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях якісь питання, можливо, які вас цікавлять по рослинам. Тому що нам, садівникам, зараз взимку дуже тяжко взагалі оформлювати відео. YouTube зараз взимку також мало платить за монетизацію. Ну і сад зараз також спить. Тому якщо якісь питання вас турбують, що вас, молодих садівників, цікавить, то, будь ласка, залишайте ваші коментарі, задавайте питання, не бійтесь цього робити. І, знаєте, така спілка садівників в коментарях, то ви можете навіть допомогти один одному. Тому дуже вас прошу, глядачів, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і натискайте на дзвіночок. Це дуже важливо для блогера.
Є в нашому саду і парочка гібіскусів, як же ж без них? Це гібіскус сирійський, махровий, білий шифон. Мій найулюбленіший. Взагалі, білий колір в саду мені подобається дуже, тому що він сад освіжає, коли сильна спека. Ну і плюс білий колір видно в темноті. Це вже трав'янистий Луна Вайт. Трав'янистий гібіскус обрізається повністю на зиму і навесні заново відростає. Але кущі трав'янистого гібіскуса дуже великі, вони можуть досягати і до двох метрів. Хоча ось взимку їх немає зовсім. Ще один сирійський гібіскус Pink Flirt, такий яскравий, але майте на увазі, хто ще не має гібіскуса в саду, його квітка живе один день. Це ще один яскравий такий трав'янистий, галактика, дуже яскравий, дуже великі квітки, як долоня, можуть бути квітки. Так, ну на осінь я запланувала новий квітник з новими ідеями, з новими рослинами. Тому на осінь в нашому саду з'явились ще гортензії, з'явились злакові, багато злакових, і я робила окреме відео про злакові, як вони класно доповнюють сад. Гортензії – це також в нашому саду така новинка. Ну, взагалі, в минулому році я масштабно поповнила сад різними рослинами. Це скумпія. Її я дуже давно хотіла, я її колись примітила на берегах Дністра. В неї дуже гарний ніжний цвіт у вигляді димки. Його видно здалеку. Цим мене скумпія і заполонила. Ось цей квітник. На початку відео, там, де ми з Аліскою в гамаку лежали, де взагалі не було ніякої рослинності, тут в мене поступово поряд з дорослими рослинами з'являються і інші більш мініатюрні. Тут в мене задача була поєднати дорослі рослини з молодими. Є окремі також відео, три відео, як я оформлювала цей квітник від початку до кінця. Всі мої плани, всі мої думки, як я взагалі планую квітники, на які акценти я спираюсь і як я поєдную всі рослини. Ось дуже гарний великий злак міскантус. І ось ці всі пір'їнки його суцвіття горобці собі на зиму забрали в свої будиночки, утеплили свої гнізда чи що, я не знаю. Але восени горобці його обскубали просто повністю. Дивіться, який він пухнастий, який він гарний. Враховуючи, що я його висаджувала восени, тому він такий вже жовтий. Так, цей міскантус жовтим стає таким сухим вже взимку.
Ever since I was born,
Я рахую, що краса рослин і взагалі квіти, вони надихають, вони відновлюють душу, відновлюють наше серце. Квіти лікують. Якщо вам тяжко на душі, якщо ви маєте можливість працювати з квітами, незалежно, чи це сад, чи це ваше підвіконня, лікуйте свою душу, лікуйте свої думки за допомогою рослин. Це дійсно допомагає. Багато садівників почали займатися садом замість психолога. З рослинами можна спілкуватися, рослинам садівники віддають всі свої сили, віддають енергію і водночас наповнюються набагато сильнішою енергією. Тому, якщо вам цікаві рослини, цікавий сад, цікава естетика саду і взагалі ви насолоджуєтесь красою квітів та рослин, підписуйтесь на канал. Тут є багато глядачів, які просто нас дивляться і насолоджуються красою садом, а багато є і професійних, і молодих садівників. Тому, хто ще не підписався, ласкаво запрошую вас підписатись, залишити коментар, вподобайку і натиснути на дзвіночок. Так ви підтримаєте блогера та наш канал. Дякую всім за перегляд, хто додивився до кінця, це також дуже важливо. Сподіваюсь, відео вам сподобалось, ви зігрілися та надихнулись. І до скорої зустрічі в наступному відео. Бережіть себе і будьте здорові!